Рівне знову у скорботі. На головному майдані міста попрощалися із Тетяною Лукашук, Василем Оніщуком та Олегом Півнем. Тетяна Лукашук померла через хворобу восьмого лютого на Харківщині. Майже двадцять років працювала в поліції, була слідчою.
Дуже весела була, вона душа компанії. Я навіть і не знала, що вона пішла в З С У. Це тільки вчора дізналася з новин, що Тані немає.
У липні минулого року жінка вирішила доєднатися до З С У. У своєму підрозділі Тетяна займалася документообігом. У неї лишилися донька, сестра та племінники.
Активна була, компанійська.
Компанійська, навіть я її знала.
Ну, дуже так неочікувано для нас. Велика втрата.
Так, шкода, що говорити, перша жінка, яка загинула, що тут так не має бути.
Василь Оніщук помер десятого лютого під час лікування у Рівному. Воїну навіки п'ятдесят три роки.
Він був добрий, завжди чуйним, відкликався на ну, все, що просили допомогу, ніколи він не відмовляв. Завжди був хорошим батьком, хорошим братом, хорошим сином.
Після строкової служби в армії Василь працював у поліції, згодом був водієм. До лав Збройних сил України приєднався у дві тисячі двадцять другому році.
Не ховався нічого, тільки отримав повідомлення і пішов відразу воювати, захищати. Сумнівів у нього не було абсолютно. Йти чи не йти, тому пішов він сам. Ну, мається на увазі по добрій волі, тому що знав, що є внуки, є діти, по яких потрібно захищати.
сорокаоднорічний солдат Олег Півень загинув п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Харківщині. Лише нещодавно тіло воїна ідентифікували.
Мій кум, ми разом хрестили Артема, якого завтра день народження, дитині шістнадцять років. Довго про Олега нічого не знали. Дуже сильно співчуваю Танюші і його діткам. Прийміть мої щирі співчуття, бо герої не вмирають.
Після навчання Олег працював майстром з обслуговування автомобілів. На початку повномасштабного вторгнення чоловік добровольцем приєднався до війська. З найрідніших у нього залишилися дружина, двоє дітей та батьки.
Дуже веселий. Дуже гарно ми проводили час. Вчора згадувала, як на хрестинах ми разом після хрестин відпочивали, коли ще не було війни. Тільки позитивно. Він добровольцем пішов сам. Це п'ятого серпня двадцять четвертого року не було звістки про нього.
Заупокійну службу провели у Покровському соборі і поховали військовослужбовців на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна пам'ять і шана українським воїнам. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.